Навіщо це потрібно? Ігор сказав, що коли ти впевнений і дивишся супернику в очі, то ти граєш на плюс 200, 200 пунктів сильніше. Можливо, це так. Плюс-мінус, з цим я погоджусь, але є один момент. Дивитися супернику ось так в очі, як робив Оніщук з Івано-Франківська і інші шахісти, це як мінімум негарно. І потім люди дивуються про такі випадки, як були боксерський поєдинок з виконанням Михайла Герасименюка. Друзі, ну там була трішки інша історія, але, ви знаєте, потрібно за дошкою бути людиною, якщо ви хочете, щоб до вас відносилися як до людини. У ці всі моменти, як грав Оніщук, і у ці вглядання в очі, це як мінімум некоректно і соромно. Далі. Дивись на суперника ось так, він почне вам сам все підставляти. Далі, цитую. Я тільки виконав норму Гроса, а вже в 2012 році топові гросмейстри Морозевич, я цитую, Широв і Мамедьяров хотіли зі мною лише нічию. <laughs> При всій повазі, друзі, при всій повазі. Але я не можу це уявити. В конкретній партії десь в жахливій позиції, можливо, але, ну, хай Ігор і обіграв, можливо, когось з них, але